Весь світ бачив репортажі про захист Донецького летовища. І всі бачили і знали, там б'ються справжні герої, в тому числі і дев'яностий батальйон. Терористи назвали українських бійців кіборгами за витримку в нереально важких умовах. А вони звичайні люди з плоті і крові, але з надзвичайним почуттям відповідальності і любові до України. Заїхати до аеропорту і виїхати звідси вже подвиг. Тримати позиції і відбивати нескінченні атаки й обстріли бойовиків. Поранені, полонені, загиблі. Важко згадувати пекельні дні, тижні, місяці. Важко й боляче згадувати кожного з чотирьох десятків загиблих побратимів, серед яких ніжинець Олег Биков, розвідник батальйону, кавалер ордена «За мужність». Загалом сто двадцять воїнів дев'яностого окремого аеромобільного батальйону були нагороджені державними відзнаками. Герої-десантники сьогодні вже дома. Перше, що вони зробили, повернувшись на рідну Чернігівщину, вшанували пам'ять всіх, хто віддав життя, захищаючи цілісність і незалежність України.
Ми уїжджали від Чер- Чернігова, ми всі приїхали. Ну, не в повному комплекті, да, є чоловік, що з Нежина погиб. Ну, ну саме головне, що всі вернулися, живі, здорові. А надо ще, надо ще підемо.
Обійми, сльози, квіти, військовий оркестр легендарних героїв зустрічали чернігівці. Серед них, звичайно, рідні та друзі.
Бога просила, щоб живий прийшов здоровий. Хай жи- женяться, хай дітки. Буде що дітям розповісти.
Ветеран-афганець, начальник Чернігівського військового шпиталю Олександр Слісаренко привітав бійців і запропонував десантникам професійну допомогу і підтримку і від лікарів, і від психологів, і від юристів. Важко воювати, але іноді не менш важко адаптуватися після пекла до мирного життя, точніше до пекла чиновницького свавілля. Герої втомлені довгою дорогою, виснажені роком війни, щасливі, що повернулися врешті-решт додому.
И рад за ребят, что все дома, все живы, все здоровы.
Е, Що ви пройшли, які е, точки?
Пески, Донецкий аэропорт, восемнадцать суток в Донецком аэропорту. Водяное, Опытное, Авдеевка, Орловка. Ну и надо, вернемся.
Нам не соромно дивитися землякам в очі. Ми чесно виконали свій солдатський обов'язок. Більше я нічого не скажу. Слава Україні!
Скінчився термін служби, та не скінчилася війна.